Після Юлії, якщо можливо, да? Чутно мене?
Так, дуже добре чутно.
Бо, да, щось зв'язок. Вітаю, колеги. Ну, добре, що ви нас зібрали. Я так розумію, понеділок буде зустріч у нас з Данилом Олександровичем. Тому сьогодні виникла потреба вам швидко нас збирати. Це добре. Частіше будете збирати, прислухатися, може, більше почнете. Ну, перше, я хочу підтримати дійсно Тетяну Потопальську, бо <clears throat> члени нашої асоціації, вони в жахі від цих відключень, розумієте, це клята війна. Ми повинні витримати, і ви повинні, перш за все, ви, ДПС України, підтримати тих платників, хто платить наразі податки, за рахунок яких, знаєте, і воюємо, і живемо, і пенсії платимо, а не робити те, що наразі такий всплеск такий ризиковості і блокування, що наразі мої опрацьовують дівчата, не готова відсотки казати, але скажу, що дійсно це десь, ну, з середини, мабуть, жовтня почалося. Я вже думала, як це так? 8 годин у вас, ви там самі, я думаю, без світа сидите півдня чи, може, й день. Ми дистанційно працюємо, у мене дівчата практично буває, що я сама працюю, бо всі ні в кого ні світла, ні інтернету нема. Я це до чого? Зробіть якісь чергування, СМКОР, вважаю, зараз должно. Бухгалтера даже навіть вночі готові реєструвати накладні чи на вихідні дні. А у вас тихе життя, у вас вихідний по плану, в 6 часов чи в 5 часов робочий день кінчився. Да, це емоційно, але ви знаєте, такий шквал, який дзвінків, переписок зараз ведемо ми, Асоціація платників податків, я вам не можу просто передати. Тому подумайте, як це зробити. Немає рамок якісь робочих днів. Які робочі дні? Війна в країні страшна. Друге, я дійсно хочу подякувати, передайте Марині Петрівні, за впровадження комунікаційних податкових платформ. Ми тоді були Юля, Тетяна, я 31 серпня. Ми, асоціація, дуже використовуємо це. Я вже особисто провела 6 таких комунікаційних податкових платформ, але до чого я веду?
Знаєте, з регіонами якось, ну, навіть проще общатися, спілкуватися, розуміння якісь є. Мені дуже приємно, що підключаються особисто начальники чи заступники. Ну, місто Київ, це, знаєте, вони не відмовляються, вони гарно вислуховують, але п'яте, десяте відмова. Я в черговий раз, уже і ви знаєте, Олександр Олександрович, повторюсь, є яка, на вашу, податківці, думку, якась ризикова операція. Да вже в кінці кінців заблокуйте цю податкову накладну. Ні, кинули в ризикові, і викарабкаться звідти на рівні Головного управління Києва комісії, якісь там хлопці якісь мені щось розказують. Я їм кажу: люди, ви себе чуєте? Ви не підготовлені даже приходите. От останній раз я казала, там якась начальник відділу, Олена, я вже забула, як її там. Я їй кажу, вона каже, ну от там во Львові, Львовській області, вони в ризикових. Я говорю, ви хоч документи подивилися. Наше підприємство працювало в 2020 році. В 21-му через рік контрагента віднесли в ризикові. Згадали операцію 20-го року, заблокували всю діяльність. 5 разів подавали. 46 мільйонів платіжки завірені банком, установою банку. Я її питаю, ви думаєте, що це за повітря підприємство не за товароматеріальні цінності віддало 46 мільйонів? Ну, розумієте, не чують. Так я от вас попрошу. Запровадимо давайте в деякі, я впевнена, як чую, Юля теж, вони вже проводять УСПП такі комунікаційні. В деяких випадках я пропоную підключати і ДПС України, ваш департамент, що ви послухали. Я знаю вашу позицію, як ви Лесі, ми ж не можемо на їх влиять, вони самі приймають рішення. Ну, не дуріть ні нас, ні себе. Ну, ми ж, знаєте, бувших не буває. Я завжди, що думаю, то й кажу. Але ж будьте розумні. Якщо підприємство хоче, Юля права, уже деякі випадки є, коли мені власник, директор сказав, да на чорта вони мені надо, я вже відкрив другі, слава Богу, в Україні, розумієте? Бо, каже ж, не чують. І дійсно не чують.
Заблокуйте одну накладну ту податкову, і хай підприємство там один раз подало, відмовили. Розглядаєте ви, тоді буде питання особисто до вас, як голови комісії, шановний Олександр Олександрович, я особисто спитаю вас. А так заблокували, і хай там 10 разів. Ви вдумайтесь, як зараз можна тону тих документів відсканувати і вам відправити. От я питала в Київ, 5 разів подали, ви одного теж контрагента пишете. Скажіть, будь ласка, що не можна то вже почитати? Я вже йому по-простому кажу, прочитайте. Для вас він ризиковий, для мене ні. Чому? Відкритий доступ зайшла, ліцензія дійсна на оптову торгівлю алкогольними до 23-го року серпня місяця. Який він ризиковий? Розумієте, це вже крик душі. Я ще не хочу, колеги теж бачу, попіднімали руки, не хочу багато і витрачати часу, але подумайте, будь ласка, з Мариною Петрівною і доведіть регіональним, що ви будете залучатися до таких, от тепер послухайте, які є областя, регіони, до речі, Київська область. Вони настільки підготовлені до зустрічі. Я хоч і розумію, і платник розуміє, що йому вміняють, де його проблеми. А, ну, не буду повторюватися, місто Київ, у мене вже слів немає. Якийсь приходить піхота на цю зустріч, блін, бекає, мекає щось, одне сидить, взагалі нічого не каже. Ви мене почули, хлопці? Да. Ви записали передати керівництву? Да. Позавчора опять відмова. Шоста, п'ята. Розумієте? Тому так працювати неможливо в такий тяжкий для країни час. Ви зарплатню, податківці, получаєте, отримуєте. Я не упрекаю вас, але за тих платників, які платять податки в державу в такий страшний час. Розумієте, треба нам, вам, не нам, щось робити. Ми ж завжди відкриті, ви ж знаєте. І останнє. Лист, який опублікував <clears throat> в телеграм-каналі і на своєму фейсбуці шановний Данило Олександрович. Ваш лист, який з вашого департамента пішов на головне управління. Погана там була скопія, скан-копія, я вже знаю, що це Марина Петрівна його підписала, бо там не було видно. Цей лист такий гарний, я вам скажу. Там чітко написано регіоналам, що розшифруйте, розшифруйте.
Що ви їм розказуєте, розшифруйте. Ніхто не відмінив додаток 4 до 1165, там жирним написано, розшифруйте. Ні, пункт 8 і хоть ти стрельни. Тому то, що ви їм там доводите і зараз нам розказуєте, ми їх збираємо. Зберіть нас да їх усіх, як ми в минулому році зробили, якщо не помиляюся, в липні. 183 податківця, я була модератором, я чітко помню, 183 за всіх ви забезпечили, Донецьк, Луганськ, всі. Знаєте, так пішла така співпраця в регіонах у нас. Даже навіть проводили якісь заходи в місті. А то, що я не знаю, там, що ви їм на апаратки там собрали в зумі, щось сказали. Зберіть нас, асоціації, зберіть керівників цих, як їх, голів, вибачаюсь, голів комісії. А то хто підписує рішення? Іванов, який Іванов? Ну, це я наприклад. А ти хто, я його питаю? Він член комісії, нормально вообще? Люди добрі, керівник, в худшому випадку, заступник податкової. А вони там в регіонах що, царі, царі? Тому я вас дуже попрошу, скажіть, пожалуйста, будь ласка, по-перше, Марії Петрівні, що за запровадження податкових комунікаційних платформ особисто Людмила Михайлівна дуже подякувала. Але Київ не чує, хай почують вообще платників. Добре, дякую.
Дуже вам дякую за виступ, все зрозуміло, все донесемо. Ось, стосовно результативності листа, якби зараз якраз зробили відбір з баз даних, хто як вносить і хто вказує просто пункт 8, а хто реально розшифровує причини. За наслідками проведеного аналізу буде проведена додаткова робота з комісіями регіонального рівня. Дуже вам дякую за...
Олександр Олександрович, я вибачаюсь. Опублікуйте цей лист. Я знаю, що багато моїх колег навіть не чула. Ну, я підписана на телеграм-канал Гетманцева. Ну, лист же гарний. Апелювати хоч можна чимсь і показати на той же комісії в регіоні. Це ж не така страшна тайна. Ви ж нічого державного таємницю не розкриєте. Опублікуйте, будьте публічними. Дякую.